Що, якби ви випадково дізналися страшну таємницю створення світу? Про те, заради чого син безжально вбиває власного батька, а брат йде війною на брата. Уявіть собі всесвіт, де його творці – ревнивці, зрадники і нещадні тирани. Це не сценарій голлівудського блокбастера, це давньогрецька міфологія, найдревніші та найнебезпечніші історії людства, що досі тримають нас у своїх тенетах. Понад 2000 років тому у сонячній Елладі жив сліпий поет Гомер. Це чоловік, що ніколи не бачив світ власними очима. Він створив історії, які бачить уся планета. Разом з геніальними співцями минулого він заклав у вірші та легенди те, що ми сьогодні називаємо грецькою міфологією. Але хто насправді ховається за маскою всемогутнього Зевса? Яка жахлива правда змусила його підняти руку на рідного батька? І чому Прометей ризикнув усім заради створення людини? Готові дізнатись правду? Тоді пірнаймо у найтемніші таємниці Олімпу. На зорі всього буття не було нічого, крім хаосу, безмежної глухої порожнечі. Та з неї народилися перші прадавні сили, такі як Гея, Ерос, Ніч, День, а також Тартар. Гея – мати життя, богиня землі, праматір всього живого. Ерос – любов, що спонукає до творення. Ніч і день поклали край пітьмі Еребу і започаткували перші добові цикли. І нарешті Тартар – глибока прірва світу, призначена для вічних мук грішних душ. Гея перша із стабільних космічних сутностей. У творах Гесіода постає як родюча, терпляча й водночас могутня. Вона породила ще одне могутнє божество – Урана, якого ми знаємо як небо. Разом вони стали парою і дали початок поколінню титанів, 12 велетенським дітям, 6 синам і 6 донькам. Брати титани. Койос уособлював інтелект і вісь небес. Кріос асоціювався із зірками й астрологією. Гіперіон – титан світла, батько сонця Геліоса, місяця Селени і світанку Еоса. Япет – батько Прометея. Океан – титан, що уособлював собою світовий річковий потік, який обтікав землю. Кронос наймолодший, але найвідоміший, бог часу, повалив свого батька Урана. Сестри Титаніди. Тея – титаніда бачення і блиску, мати Селени, Геліоса та Еоса. Феба – богиня пророцтва й інтелекту, пов'язана з дельфійським оракулом. Рея – мати богів, дружина Кроноса, мати Зевса, Гери, Посейдона, Гестії, Деметри й Аїда.
Тейміда, відома нам як Феміда, богиня правосуддя й порядку. Мнемосіна, богиня пам'яті, матір дев'яти муз. Тефіда, дружина Океана, титаніда морів і вод. Проте Уран виявився жорстоким батьком. Він настільки боявся власних дітей, що заштовхував їх назад у глибини землі. Гея, страждаючи, замислила змову. Вона викувала серп з надміцного металу. Його отримав наймолодший та найсильніший син Кронос. Він наважився розправитися з Ураном чарівним серпом, за що отримав владу над світом. Кров Урана, яка впала на землю й у море, народила ще безліч істот. Серед них Еринії, богині помсти, гіганти й прекрасна богиня краси й кохання Афродіта. Кронос зі своєю сестрою Реєю стали батьками шістьох дітей, трьох синів і трьох дочок, а саме Гестії, богині домашнього вогнища та родинного затишку, Деметри, богині родючості, землеробства та врожаю, Гери, богині шлюбу, родини, пізніше дружини Зевса й цариці богів, Аїда, бога підземного царства мертвих, Посейдона, владики морів і землетрусів, та наймолодшого, однак найвідомішого, бога Зевса, бога блискавки, неба та володаря усіх богів. Але пророцтво попереджало Кроноса, що один із його нащадків скине його з трону. Щоб запобігти цьому, Кронос ковтав кожне немовля, щойно воно з'являлося на світ. Рея не могла терпіти цього довго. Вона врятувала наймолодшого Зевса, сховавши його на горі Іда, що на Криті. Натомість Кроносу вона підсунула камінь, загорнутий у пелюшки. Зевс зростав під опікою Геї, своєї бабці. Він зміцнів і, досягши змужніння, вирушив на битву проти власного батька. Зевс змусив Кроноса вивергнути братів і сестер, і разом вони стали на стежку війни. Так почалася Титаномахія. Титаномахія – це 10 років кровопролитних битв, коли Зевс звільнив циклопів і сторуких гігантів з-під землі. Ті у вдячність йому викували наймогутнішу зброю богів – блискавку для Зевса, тризуб для Посейдона, шолом невидимості для Аїда. З цією зброєю олімпійці здобули перемогу. Титани були скинуті в Тартар, де їх чекали вічні страждання.
Атлант отримав особливе покарання тримати небосхил на плечах до кінця часів. Але деякі, такі як Феміда, богиня справедливості, та її син Прометей, що підтримав Зевса, були помилувані. Після перемоги брати розділили світ. Зевс став владикою неба, Посейдон морів, Аїд – царство мертвих. Вони зійшли на Олімп, де стали відомі як 12 олімпійців, правителів богів, людей і чудовиськ. Попри те, що титани зазнали поразки, Прометей, нащадок титана Іапета, обрав інший шлях. Ще під час титаномахії він підтримав Зевса не через вірність, а з бажання бачити світ справедливішим. Його ім'я перекладається як той, хто передбачає. І справді Прометей вирізнявся розумом, далекоглядністю та глибоким співчуттям до людства. Коли олімпійці здобули перемогу і світ почав ділитися між богами, люди залишилися в тіні. Слабкі, беззахисні, забуті. За однією із версій, Прометей, створюючи людей, змішав глину з небесною росою, щоб у людині поєдналися земля і небо. Афіна, богиня мудрості, вдихнула в ці глиняні фігурки душу, дар свідомості, розуму і здатності до пізнання. Так народилося людство. Проте люди були жалюгідними істотами, жили в холоді, боялися блискавок, ховалися від дикої природи і не знали, як дбати про себе. Прометей не захотів миритися з цим. Він хотів дати їм не просто життя, а знаряддя гідності, прогресу і свободи. І найперше, що їм було потрібно, це вогонь. Однак це було табу. Вогонь вважався божественним даром, недоступним для смертних. Але Прометей знехтував цією забороною. Він викрав вогонь з небес, з ковальні самого бога Гефеста, та потайки передав цей дар людям. І світ змінився. Завдяки вогню людство навчилося готувати їжу, плавити метали, творити культуру і мистецтво. Дізнавшись про те, що зробив Прометей, Зевс вибухнув люттю. Він вбачав у цьому не лише зраду, а й загрозу самому порядку речей. Люди ставали надто сильними, надто самостійними. Потрібно було нагородити страхом тих, хто наважився порушити його волю. Прометея було покарано, схоплено і приковано до скелі в горах Кавказу. Його покарання стало жахливим навіть за мірками богів. Щодня орел, священна птиця Зевса, прилітав і роздирав йому печінку, яка за ніч відростала знову. Це був вічний цикл болю, який мав символізувати покарання за наслідки бунту проти небес. Але Прометей не просив пощади. Він мовчки терпів страждання, залишаючись вірним своїм ідеалам. Історія Прометея – одна з найглибших алегорій у всьому античному спадку.
Вона не лише про бунт, а й про самопожертву, гідність, право на свободу думки. Прометей не шукав слави чи влади, він хотів, аби людство розвивалося. Його образ надихав мислителів протягом тисячоліть. Давньогрецький автор Есхіл створив трагедію «Прометей прикований», де титан виступає як моральний герой, більший за самих богів. Англійський поет Персі Біші Шеллі вбачав у ньому романтичного бунтівника, який не боїться Бога, бо знає, що істина за ним. Цей образ став настільки близьким навіть українському письменнику Івану Франку, який написав поему «Прометей». Це гімн нескореному духові, символ боротьби за свободу, знання і гідність. Франко переосмислює давньогрецький міф як метафору інтелектуального і морального подвигу. Прометей не просто міф. Це ми з вами. Це кожен, хто не мовчить, коли потрібно діяти. Кожен, хто не боїться обрати складніший шлях заради майбутнього. А що для тебе означає вогонь Прометея? Поділись думками в коментарях. Мені цікаво дізнатись твою інтерпретацію. Якщо тобі сподобалася ця подорож у глибини міфу, постав вподобайку, підпишись на канал, аби не пропустити нові історії. І підтримай українське. Це допоможе нам продовжувати творити. І пам'ятай, навіть у темряві є ті, хто несе світло.